Рядити в сонях поцілунок. Коли не я, то хто так зможе? Зі сходу хмара темна суне. Чи вдержить терен огорожу? Хіба святі тому, що голі? У сухозлітках разом ми. Якщо на все тут Божа воля, весни не стане без зими. Якщо на коло зайде куций, не пожаліє бід. Авжеж, раби у легіон зберуться, тікати? Дім не встережеш. Я підкоритися не зможу. То гріх іти з мечем у храм, то гріх палити землю Божу. Але за що те горе нам? У сухозлітках поцілунок, на сонях вранішня роса, зі сходу хмара темна суне, і піп стинає на баса. До правди вибрати дорогу, чекань і мрії. Та хіба не час довіритися Богу? Журба, журба. У торбу беремо з собою вчорашнє завтра. Тканка ця вишивана у хрестик. Крові не треба. Кров чорнить серця. Блакитне небо, сонях в полі. Над пругом хмара гуркотить. Ми утікаємо, ми голі, ми мить. По миті, знаймо, буде вічність. Нескльоване насіння вниз впаде і скресне в квітку. Річка тече, пливе великий віз.